Малята, сьогодні до нас завітає незвичний гість. А хто саме, я думаю, що ви швидко здогадаєтесь. Я буду розповідати про нього, а ви спробуєте відгадати. Відважний друг чотирилапий нашим воїнам допомагає, небезпечні речі швидко відшукає. Здогадалися, це пес Патрон. Розумний і сміливий пес Патрон. Він допомагає шукати небезпечні предмети, які можуть вибухнути.
Я завітав до вас не просто так. У мене важлива місія розказати вам про небезпечні знахідки, а саме про вибухонебезпечні предмети. Що потрібно робити, якщо ви раптом знайшли такі предмети? Отже, запам'ятайте. Якщо ви з друзями йдете гуляти, уважно дивіться, куди наступати. Багато предметів ти можеш знайти, та можуть вони небезпеку нести. Руками предмети ці не чіпай, ногами не штурхай, на телефон не знімай. Хутко додому ти побіжи, дорослим про те, що знайшов, розкажи. Усі, хто з тобою поруч ішов, попередь про предмет, який ти знайшов. Багато кроків назад всі зробіть, в пожежну службу сто один подзвоніть. Де б ти не був, будь завжди обережним. У полі і лісі вже не завжди безпечно. Слідкуй за тим, куди ти йдеш, так ти себе від біди збережеш.